Ми часто кажемо, що світ став жорстоким. Але правда в тому, що світ стає таким, яким робимо його ми. Саме тому ми родиною долучаємося до щорічної акції «Збери добрий подарунок» від благодійного фонду «Добрий самарянин» в Одесі. Це історія про дуже просту, але важливу справу. Ти обираєш одну дитину і одне конкретне бажання. Без хаосу і думки, що подарувати, що купити. Чітко іграшка, або наушники, або павербанк. Це різна категорія дітей. Але ті, хто потребують особливої уваги, особливо в цей період. Дітки, які втратили батька, дітки з обмеженими можливостями, діти військовослужбовців. І знаєш, саме ти можеш стати дивом для цих дітей. Вся інформація знаходиться нижче про умови, як надіслати всі видання і альбоми. Долучайся, бо добро – це завжди вчасно.